Ну що, як початок тижня?
Початок тисячі, 4 тисячі до побачення, бо що? Бо взяли отаку купку бруднющого взуття. Диви, отакі у нас мотоботи. Офігезні, в ідеальному стані, 43 розмір. Потім отакі на 26, 22,5, 21,5, 22,5, отакі у нас сороконіжки. Потім у нас ідуть Air Max 24,5, 270. Ще чорні такі є. New Balance 27,5, 43, отакі. Отакі у нас є десь 41 зимові на гортексику. Потім отакі на 28, 27,5, саломончики отакі, шкіра офігезна. Потім отакі реакти, не знаю, 25 устілочка на устілки бірка. Потім у нас ідуть отакі на 20,5 асіки. Потім у нас ідуть отакі адідасики 21,5 устілочка. Потім у нас ідуть отакі Adidas 24 рік, 15,5 устілочка, отакі легенькі адідасики. Подиви на ці самби, Comme des Garçons, 18,5 колаборація, офігезні, в ідеальному стані. Потім у нас ідуть отакі ще на гортексику легесенькі, не знаю, десь 33, 33 розмір, десь 32. Отакі на гортексику зимові шкіряні, 29,5 устілочка, отакі вафельки. Потім у нас ось чорні, 24,5, 270 і чорні. І ще на літо взяли на 27 устілочку отакі шльопанці від Nike. Ну, здається, це все. Зараз це все обробимо. І, як завжди, о 8 в телеграмчику можна буде це все подивитися, обрати свою пару. Так що залітайте, в шапці профілю посилання.